І шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вместо того, ну, по-перше, Боно, він дуже віруючий, поняли? Не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво там, і на похорони, знаєте. А він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. І це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні, як може. Поняли? В тому числі і грошима, своїм величезним капіталом, і зв'язками величезними в Голлівуді. І зараз, ребят, це серйозно, це підтверджена інформація, можете зайти загуглити, що Шон Пен зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І не
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Нема варіанта, поняла, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пен, він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде і величезна допомога для України, і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансово, так і в плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана. От така от ситуація, друзі. Я вам дуже раджу зайти, подивитися про Шона Пена, його якусь там історію, да, і про Боно. Це нереальні люди, ми їм маємо бути неймовірно вдячні за все те, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімають, і за те, що вони в світі показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там що-то тра-та-та, поняв, прям захищати його починають. Ну, в шоці. А чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от отакі люди, отакого масштабу, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. От просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, і як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини вообще розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.